Спочатку було слово, так йдеться в Святому Письмі. Для кожного воно справді завжди спочатку. Немає народу байдужого до рідної мови, до своєї землі, тієї, на якій народився й живе. Немає в жодній мові й нерідних слів. Батьківська хата, материнська мова, рідна земля – словосполучення, що несуть у собі надзвичайний заряд, кажуть вихованки колегіуму інтернату «Знамення» в Зарваниці.
Ще жива ти, Україно, ще не вмерло слово. Встань, прокинься, пробудися, рідна наша мова.
Тож давайте, українці, мову шанувати, що пройшла через тортури і залізні ґрати, що створила, наче долю, мову колискову. Встань, прокинься, пробудися, рідна наша мова.
Встань, прокинься, рідна наша мова.
Вона тебе ніколи не покине. Вона з тобою завтра, вдень, вночі. Вона до тебе музикою лине, бо мова – арфа власної душі.
Вона то піснею, буває, заговорить, то навпаки, буває, замовчить, ту мову твоє власне серце творить. Так добре, що воно вже не мовчить.
В колегіумі-інтернаті «Знамення» в Зарваниці особливо шанують українські звичаї. Тут дівчат виховують в християнських національних традиціях, в пошані до рідної мови.
Усіх дівчат, які бажають закінчити свій шкільний вік у Зарваниці, які бажають досконало вивчити українську мову, поглибити знання з іноземної мови, будуть мати можливість відвідувати наші школи-партнери в Польщі, в Словаччині, в Відні. Запрошуємо на День відкритих дверей, котрий відбудеться 5 квітня, початок о 10 годині.